В Україні триває ініціатива «Рідне село». Відповідно до неї економіку села будуть розвивати за принципом сільськогосподарської кооперації. Об'єднуючи дрібних і середніх виробників, планують розвивати сільське господарство. Запропонований Міністерством аграрної політики проект ще в травні цього року набув широкої реалізації і на Львівщині. Перші результати роботи кооперативів підбили у Києві. Свої досягнення презентувала і наша область.
Зміцнення економіки села, розвиток малих та середніх товаровиробників сільськогосподарської продукції – ось основні напрямки, які закладені в ініціативі «Рідне село».
В цьому році ми прогнозуємо валове виробництво продукції в обсязі 222 мільярди гривень. Це без переробної харчової галузі, це тільки аграрний сектор.
Не стоїть осторонь і Галичина. Від початку дії ініціативи край вже здобув чимало результатів. Зокрема, вперше був розроблений аграрний паспорт, організовано та проведено 12-й міжнародний економічний форум. І це тільки частина.
Ми в цьому році прийняли рішення кардинально змінити відношення в бюджеті області до формування кооперативів. Ми вивчили питання. Ми маємо сьогодні в області 40 кооперативів, це мало. Чому не утворюється кооператив? Тому що 10 селян, які потенційно готові створити кооператив, повинні розуміти, що це зразу видатки.
Вперше на Львівщині навіть видали настільну книгу для тих, хто хоче створювати кооперативи. Адже зараз Львівщина в десятці ліпших по темпах розвитку агропромислової продукції. Вже цього року в регіон інвестовано 1 мільйон доларів, а це майже в 4 рази більше, аніж минулоріч.
Майже не буде збиткових господарств, це що досить позитивно в цьому році. Ну і темпи заробітної плати порівняно до минулого року зросли більше на 17%, і сьогодні середньомісячна заробітна плата в господарствах агропромислового комплексу області становить більше як 2188 гривень.
Не припинятиметься дія рідного села і в наступному році. Так, влада планує збільшити фінансування на розвиток кооперації у 10 разів, а це 2 мільйони гривень. Марічка Кужик, Юлія Манько та Анастасія Ячкалова. Про тиждень.